У Миргороді триває масштабна реконструкція очисних споруд, яка повинна забезпечити стабільну та якісну роботу систем водовідведення. Двадцять третього червня комунальне підприємство «Тепловодсервіс» отримало останню партію комплектуючих елементів для комбінованої очисної установки. Імпортне обладнання очікувало понад півроку. Отримана система – сучасне технологічне рішення, що дозволить ефективно очищувати стічні води та мінімізувати негативний вплив на довкілля.
Елементи, які сьогодні привезли, це елементи механічної очистки стічних вод, також жировулавлювателі, також тяжолу фракцію вони будуть відділяти. Ну, будемо так казати, що це вісімдесят відсотків очистки стічних вод. Остальні двадцять відсотків це аеротенки, аеротенні коридори, де далі вже мікроорганізми будуть переробляти остаточні явища, які є у нас в стічних водах. Це дасть нам змогу, що я не побоюсь цього слова, що у нас будуть найкращі очисні, ну, принаймні на сьогоднішній день, я думаю, в нашій області це будуть найкращі очисні, які тільки можна.
Монтажні роботи виконуватимуться власними силами підприємства під технічним наглядом інженера компанії-постачальника. Устаткування встановлять на території очисних споруд, де попередньо буде залито фундамент. Впродовж трьох тижнів необхідно витримати технологічну паузу для його належного застигання.
Я думаю, через три неділі ми почнемо монтаж цього обладнання. Приїдуть фахівці разом з нашими людьми, вони повинні зробити пусконаладку, зборку. Робити будуть наші люди, ну, під наглядом їхнього фахівця, тому що ми перший раз з такими, з таким обладнанням зіткнулися. Я впевнений, що у нас все вийде і ми запустимо їх вчасно, так як ми планували. Я ж повторюся, десь на протязі двох місяців, я думаю, що ми завершимо основні роботи.
Отримати сучасне європейське обладнання для очистки стічних вод вдалося завдяки підтримці Фонду охорони природного середовища в Полтавській області, народного депутата Олега Кулініча та Миргородської міської ради. Частину витрат підприємство покрило власним коштом. За словами директора комунального підприємства «Тепловодсервіс», реконструкцію вже виконано на сімдесят відсотків і найскладніший етап позаду.
Це була обвідна лінія, це був демонтаж старого здання та коридорів старих, який і в даний момент продовжується. Також дуже тяжола робота була по очистці аеротенних коридорів, яку ми в тому році розпочали і на протязі трьох місяців робили. Та, в принципі, всі роботи тяжолі були, тому що ну, не виконували такі роботи. Зараз я вже впевнено говорю, що ми його завершимо, тому що найтяжолу роботу, яка була, ми вже завершили. Це демонтаж, це монтаж. Ну, осталося, будемо так казати, трудоємка робота, ну, Невисокотехнологічна, якщо не враховувати монтаж цього обладнання.
З-поміж робіт, що ще залишилися – бетонування фундаменту під отримане обладнання, монтаж елементів аеродинамічної системи, а також завершення частини будівельно-технічних процесів. Після запуску комбінованої установки очікується суттєве покращення якості очистки стічних вод, що позитивно позначиться на екології регіону та здоров'ї мешканців Миргорода.